Доброго дня, добрий вечір скоріше. З вами, як завжди, я Любов, і сьогодні в нас справи домашні. Зараз ми з вами вийшли. Потрібно прорвати оцей бурячок. Буряк цей ми сіяли, мене є на каналі, як ми його сіяли. Спеціально підготовлений ґрунт. І як писали мені підписники, танці з бубнами. Підписник один написав, що це були танці з бубнами. Ви знаєте, воно того варте. Цьому бурячку місяць. Було холодно, було жарко, було холодно, були такі проливні дощі. Але бурячок вистояв, він, дивіться, який гарний. Що я вам хочу показати, дивіться. Гляньте, він не по два листочки, він відразу, гляньте, він відразу йде кущиками. Тому що цей метод, він, яким я сіяла, там я скину посилання, він такий гарний метод, що пробивається крізь ґрунт дуже-дуже швидко. Проривається, пробивається і відразу проростає не такий нещасний, а отакі кущики, цілими кущиками. І ось дивіться, він дуже густо зійшов, дуже-дуже-дуже густо зійшов. Я вам там розказувала і показувала, що з однієї насінинки виходить 4 рослинки. Тому як би ви рідко не садили, а проривати все рівно доведеться. Тут у мене ще кріп росте, обіцяю дощі, тому я хочу до дощів його прорвати, тому що після дощів він ще швидше підросте і він може стекти. Щоб цього не сталося, треба прорвати. Проривати я буду не рідко, не відразу, так як фінально. От дивіться, є ось крупніша рослинка і ось крупніша рослинка. Дивіться. Оці середні я буду виривати. Отаким, дивіться, шахматним порядком. Ось так, дивіться. Я буду залишати отак. Гляньте. На оцьому 10 сантиметрів 3 бурячки залишу. Чому? Тому що потім, по мірі того, як воно буде підростати, можна виривати навіть з цього, приготувати чай, а можна додати в салатики. Це дуже-дуже корисно, тому що саме зараз в цьому бурячку, який проростає, дуже-дуже багато сили. І ось тепер, дивіться, я прорвала. Тут дрібненьке, думаю, я для тих, хто вже давно садить городи, то нічого нового не скажу. А я хочу показати тим, які зараз багато на каналі у нас таких людей, які вимушено переїхали в село, і вони в городництві нічого не знають, для них все нове. Саме таких підписників у мене більшість. Тому я показую для них. Хто знає це все, можете або не дивитись, або не писати мені різні негативні коментарі. Я показую для новачків. Ось так, дивіться, зараз я все прорву і я вам покажу, що я залишаю. Ось так, дивіться.
Оце така відстань. Оце скільки рослинок я залишаю. Вони будуть підростати, я буду їх виривати. Можна в чайок, можна в салатик додавати. Це дуже-дуже смачно. Салатик. Ось так. Все прорву і потім вам покажу. Ось так, отака вона. Гарний він зійшов, так що подивіться відео, хто ще не садив бурячок, або хто садить так, як я, в декілька етапів. Тому що я і моркву, і буряк, все садю декілька етапів. Ось так. Так що потім покажу вам. Так, ну ось. Я бурячок весь прорвала. Як я й кажу, що казала спочатку, що я це не останнє проривання. І я не за один раз прориваю. Це не остаточне проривання. Просто я прорідила отак, щоб вони один одному не заважали. Потім в процесі підростання я буду проривати їх ще. Чому я так роблю, я вам скажу. І в мене тут ще одне скажу вам, що в мене тут посаджено декілька сортів, але посаджені вони в переміжку. Я насіння перед висаджуванням перемішую. Чому? Тому що бували такі моменти, що висаджувала один сорт, на нього або нападала блошка, або якась там хвороба до нього, і весь бурячок пропадав, і я залишалася без бурячка, і серед літа вже не посадиш нічого, і оця латочка гуляла. Тепер я беру декілька сортів, я їх змішую, я їх висаджую, і буває таке, що на когось на неї щось напала, блошка або якийсь сорт один захворів, а інші ростуть. Ось так. Вони один одному не заважають. Я ось так проривала, щоб вони не заважали один одному, а в процесі підростання я буду проривати ще.